Вівсянка, чи можна її їсти? Всім вітання! Вівсянка, але мова йде не про кашу швидкого приготування, а про цілісний овес, майже необроблений, різаний на крупку або плющений цільнозерновий, що необхідно замочувати перед приготуванням. Щоб зварити найгрубіший тип крупи, варто витратити майже цілу годину на приготування. Така каша зберігає всі поживні властивості цілісного зерна. Чим менше злак оброблений, тим краще для нас, тому що вона має більше користі. Так ось, вівсянка має велику кількість білку, клітковину, вона є джерелом енергії і вона не дає такого піку глюкози у крові, як після вживання кондитерських виробів. Тому вживання вівсянки можна вважати дієтичним продуктом. А також у складі є магній, кальцій і марганець. Овес містить багато вітамінів і мінералів, які добре впливають на стан нервової системи, шкіри, волосся і нормалізації метаболізму. Також цікавий факт, що вівсянка не має у своєму складі глютену, але буває унаслідок технологічних дій чи транспортування вівсянка може забруднитися іншими крупами, які містять глютен. Вівсянка буде корисною для здоров'я кишківника. Вона містить пребіотик, резистентний крохмаль, який живить мікробіом товстого кишківника, що призводить до добре збалансованої кишкової флори, а також покращить вашу імунну систему. Вівсянку рекомендують їсти людям, які страждають від здуття живота, гастритів і виразкової хвороби. Вона обволікає шлунок плівкою та знімає відчуття тяжкості. Вживання вівсянки допомагає схуднути, знизити рівень холестерину та цукру в крові. Може захистити від хвороб серця та артеріального тиску. Безперечно, вівсянка – це здорова їжа, але вживання занадто великої кількості вівса, особливо обробленого, може негативно вплинути на ваш організм. Ви, напевно, точно бачили на поличках магазину вівсяні пластівці та швидкорозчинні каші. Це й найпопулярніший вид вівсяної крупи, злаки, які по-різному перемелені від цільних до тонких шліфованих пластин. Так ось, чим тоньше зерно, то менше часу для його приготування. Така каша швидко засвоюється, а в неї високий глікемічний індекс, що вам забезпечить високий цукор у крові та мінімум поживних речовин і точно не зробить вас здоровішим. Коли немає часу готувати повноцінний сніданок, ми, буває, заливаємо молоком чи водою мюслі, гранолу, суміш вівсяних пластівців з горіхами або сухофруктами. Запам'ятайте, фахівці не рекомендують до споживання на сніданок такі варіанти страв, особливо хворим на діабет, оскільки вони містять дуже багато цукру в складі.